Друзі, вітаю! Ядерна загроза зараз головна тема в нашій країні. Всі про це говорять. Попередив про це Зеленський, попередив про це Байден, що росіяни можуть використати, тому що вони бояться контрнаступу, тому що наближається саміт у Вільнюсі, де Україна нагнітає вступ наш в НАТО, щоб нам чітко сказали так, сказали чіткі дати, чітку, зрозумілу, скорочену програму вступу, або навіть без програми вступу, тому що ми і так все виконали навіть більше. Ну і, власне, це спровокувало шантаж Росії ядерною зброєю. Давайте зараз все проаналізуємо, тому що є цікаві вводні, є позиція штатів, які можуть нам допомогти захиститися, і зараз ініціативи в їхньому парламенті. Ну і найголовніше, є кілька секретних інсайдів, ну і є трошки аналітики. Давайте зараз це проговоримо. Підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок. Давайте зараз все це обговоримо. Власне, найголовніше, що Росія активізувала цей ядерний трек по двом причинам. Перше, це зрозуміло, що контрнаступ. Друге, це можливий вступ в НАТО і саміт в Вільнюсі. Вони нагнітають дуже сильно. Ну і третя причина, її теж варто сказати, це передача зброї в Білорусь. Цим самим вони медійно прикривають проведення туди цієї кампанії. Якраз таки хочуть, щоб вона вже там установилася, тому що, щоб не перешкоджали переданню зброї в Білорусь, вони нагнітають великий вибух в Україні. Ну і, власне, це стало головною причиною, один з трьох факторів. Ну, але експерти говорять, що і всі три теж дуже сильно впливають. Взагалі, щодо ЗАЕС, я спілкувався з деякими спеціалістами. Посольства західні вже почали присилати спеціалістів по ядерній безпеці. От вони визначають, аналізують. Зрозуміло, що після того, коли вони всі кричали, що війни в Україні не буде, а потім ця війна почалася, то зараз вони до всього ставляться дуже прискіпливо. Ну і говорять, що для них це зараз ядерка, це червона зона. І ось тут якраз таки можливі російські провокації. Ну і зрозуміло, що після Каховки це стало головною темою для наших безпекових перемовин. Зрозуміло, що це ніяк не впливає на український контрнаступ, але тим не менше ця тема дуже важлива, в тому числі для широкого населення, тому що я зараз не про Україну і про те, що і на Румунію може піти, і на Польщу, і на Туреччину, ну і, дякуючи Богу, і на Росію. Але, типу, зрозуміло, що ми цим зловтішатись не будемо, тому що в першу чергу можемо постраждати ми. Із тих сценаріїв, які зараз розглядає Захід, Росія може вдарити по, скажімо так, місцях зберігання ядерних відходів, звинуватити в цьому Україну і далі починати розмотувати свою пропаганду, що дивіться, українці вдарили, забруднена територія, от, ядерний удар, ну і далі, далі. Зрозуміло, що Україна зараз чому й додавлює так сильно Каховку, щоб той сценарій, який з Каховкою в них майже вийшов, щоб він точно не вдався тут. Це перша історія. Друга.
Із важливого це те, що в Сполучених Штатах два суперсенатори, обидвох поважаю, Річард Блументаль та Ліндсі Грем, один демократ, другий республіканець, відповідно, в Сенаті зареєстрували законопроект, який, скажімо так, змушує Сполучені Штати використати ядерну зброю у випадку, точніше так, якщо Росія використає ядерну зброю, країни НАТО мають вважати це нападом на альянс. Тобто ось така п'ята стаття з приміткою ядерка. Це дуже важливо через те, що це дещо охолодить російські можливості щодо наступу і зрозуміло, що дещо спростить їхні моменти щодо атаки по Україні, тому що вони розуміють, що воювати з НАТО в них сил немає. І якраз таки провокації провокаціями, а коли стикаєшся з реальною грубою силою, тоді, ну, скажімо так, для росіян можуть бути непереливки. І от вони зараз хочуть це призупинити. Для нас це дуже класний сигнал. Вони зараз зареєстрували цей законопроект, дуже важливо, щоб вони його проголосували і провели. Ну от і для нас тоді дійсно буде певний елемент посилення. Скажу ще раз, це ще не проголосований, це поки що вони зареєстрували, але це впливові сенатори, і якраз таки, скажімо так, є велика надійність, як мінімум, повпливати політично на Путіна, щоб він трошки приохолодив свої апетити щодо використання ядерної зброї. Ну і плюс друге, Путін демонструє неадекватність в першу чергу по відношенню до Сі Цзіньпіна, який йому вже тоді сказав, що ось дивись, це дуже така небезпечна для тебе гра, і ядерка – це твоя червона лінія. Будеш гратись ядеркою, а він зараз тільки нею грає, програючи контрнаступ, ну от будеш відповідати в окремому порядку. Ну і Штати теж попередили, що вони можуть зробити від 11 тисяч ракет, які полетять в Росію, до потоплення, повного потоплення російського флоту, цих бляшанок, які стоять в нашому Криму. Власне, історія з контрнаступом, українці атакують по кількох напрямках, це виводить із себе Росію, це змушує Росію використовувати інші види зброї, які на порядок вище, ніж та зброя, яку ми використовуємо, типу для того, щоб самозахиститися і не пропустити далі українських військових. Американці хвилюються і за країни Європи дуже сильно, ну, скажімо так, і за нас хвилюються, але типу розуміють, що їхні ці ядерні стратегії захисту країн НАТО, вони вже під загрозою, якщо в Україні буде ядерний удар. Є кілька моделювань, знову ж таки, всі вони різні, і там наукового підтвердження ніхто не має, і знову ж таки, яким чином це буде спрацьовано, ніхто не знає. Але в будь-якому випадку всі запустили проект того, що цей сценарій може стати реальним, і до нього треба дуже реально відноситися. Власне, 79-та бригада зайняла позиції в районі Красногорівки на Донеччині, які були окуповані росіянами з 2014 року. Про це повідомляють в розвідувальних спільнотах. От, але знову ж таки, поки що це неофіційна інформація. От якраз таки такі просування, вони багато в чому будоражать Росію. Але знову ж, я думаю, що використання удар по ЗАЕС або ядеркам, це може бути спровоковано або типу російським нагнітанням і дурістю, як це було в інших випадках, або входженням України в Крим. Не думаю, що там за захват донецьких міст, сіл і містечок може спричинити удар. Але знову ж таки, росіянам не завжди треба причина для того, щоб вдатися до таких методів. Знову ж, Клименко заявив, міністр внутрішніх справ, що Україна готується до провокації на ЗАЕС, розгортають штаби і проводять навчання. Поки що все це не нагнітання паніки, але бажання реагувати так, як потрібно. Зеленський в інтерв'ю BBC заявив, що ядерні погрози обернуться для Путіна його персональною ліквідацією. От, і додав, що вважає небезпечним близьке оточення Путіна, яке постійно піднімає тему ядерного удару. Тобто він виводить і в тому числі саме оточення, яке теж несе відповідальність, бо всі вони ж говорять, що це Путін, це не ми. Ну і теж Зеленський підкреслив те, що ядерка в Білорусі — це теж дуже небезпечний сигнал, але в першу чергу він небезпечний для країн НАТО, тому що під їхній кордон це ядерку привозять. Подоляк вважає, що Володимир Путін повинен отримати чіткий сигнал від усього світу про неможливість застосування ядерної зброї. Я думаю, що якраз таки такою неможливістю повинен бути вступ України в НАТО, дуже чіткий меседж у Вільнюсі, що Україна буде в НАТО, тоді вони проти нас точно нічого не використають. Ось це для чого Путін використовує це нагнітання, щоб збити нашу натівську перспективу. І тут Україні треба чітко видати меседж разом з Заходом, стати і відповісти цим терористам і покидькам, що їхня зброя не працює. І ось це якраз таки наша ціль. От, друзі, в мене до вас дуже просте питання. Як ви вважаєте, чи наважиться Путін дійсно протистояти з НАТО? Чи розуміє він, що від цього його Китай точно рятувати не буде? І чи розуміє він, що можливий бунт внутрішніх еліт? Ну і знову ж таки, чи можливий цей бунт внутрішніх еліт? Тому що ядерна зброя не знає кордонів. Ядерна зброя якраз та, яка проходить дуже легко через кордони і не питає, як кого звати, в кого тато, яким міністром працює. От, і знову ж ми знаємо, що ядерна зброя в тому числі може піти на країни Європейського Союзу, забруднюючи їх. Ну от, і це теж повинно бути як відповідь Європейського Союзу на путінське нагнітання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.